Київ сьогодні зранку опинився під ударами російських шахедів. Працює ще досі, ймовірно, працює якраз протиповітряна оборона, тому що загрозу не знято. І от, як повідомляють Київській міській військовій адміністрації, оголошено в столиці повітряну тривогу через загрозу ударних БПЛА. Закликаємо мешканців негайно прийти до найближчих пунктів укриття і залишатися там завершення тривоги. Ми бачимо карту на екрані, власне, це от буквально на цю хвилину ситуація. Чернігівська, Сумська, Київська області в стані повітряної тривоги, Полтавська, Харківська, Черкаська, Кіровоградська, така сама ситуація. Вже повітряна тривога у нас до центру країни сягає. Ще от буквально годину тому і Миколаївська область була у цій зоні загрози на півдні. Зараз поступово, от, у зв'язку з переміщенням цих шахедів і обриси зони загрози змінюються на карті повітряних тривог, але загроза серйозна. І от шахеди ще всі не знищені, продовжується полювання на них, тому, власне, закликаємо дійсно всіх наших глядачів у вказаних регіонах перебувати у безпечних місцях. Ми бачимо також і в Дніпропетровській області, там Синельниківський район, так само в червоній зоні, це, ймовірно, пов'язано із запусками кабів з боку росіян, з боку ворога. З'являються постійно повідомлення, оновлення стосовно цих ударів, загроз. Я тут усі цитувати не буду, але будемо тримати вас в курсі стосовно змін і, ймовірних там вибухів, прильотів, загроз, які відбуваються в режимі реального часу. В Харкові тим часом вночі відбувся удар російською ракетою, поки не встановленого типу, по Холодногірському районі міста. Про це повідомив Ігор Терехов. Він написав, що пошкоджено 8 приватних будинків в районі Холодної Гори. Постраждало двоє людей, в них гостра реакція на стрес. Спочатку йшлося про одного постраждалого, от незрозуміло, чи це, власне, сумарно двоє, чи більше людей зачепило цим ударом, але бачимо, що постраждалі є, судячи з повідомлень міського голови Харкова. От якраз ми бачимо, як з'являлися ці повідомлення один за одним. Це впродовж ночі, після першої ночі така от атака відбулася. Спочатку йшлося про невстановлений БПЛА в повідомленнях Терехова, потім він вже відкоригував інформацію, що це все ж таки був ракетний удар. По чому били, поки не повідомляє місцева влада. Стежимо за повідомленнями ДСНС, Харківської ОВА і міської влади Харкова стосовно цього нічного удару. На щастя, бачимо, люди не загинули. Це, напевно, головний підсумок цієї атаки. Також вчора, 21 травня, росіяни завдали серію ударів по Куп'янську і по Куп'янську-Вузловому в Харківській області. Там були застосовані саме авіабомби керовані і ще реактивні системи залпового вогню. Ну, знаємо, що фактично це прифронтові населені пункти. На жаль, там прилітає Різна біда з боку росіян. От і РСЗВ теж вони використовують. В результаті цих обстрілів загинула одна людина, ще семеро постраждали. І от, як повідомляють рятувальники, Харківська ОВА, керованою авіабомбою росіяни влучили в триповерховий житловий будинок, внаслідок чого повністю зруйновано було один із під'їздів. Ну, вчора ці фото з'являлися ударів. Пошкоджено було і сусідні багатоповерхівки, і приватні оселі. На жаль, є загиблий. Одна людина загинула через цей удар на Харківщині. Це от короткі підсумки тих атак, які відбувалися вчора і сьогодні вночі, і все ще відбуваються. Тому ми до цієї теми ще повернемося, коли буде якась звітна така інформація зведена від наших повітряних сил. Думаю, що вона з'явиться, напевно, наступної ефірної години. Наразі повідомляють наші повітряні сили от кілька хвилин тому про те, що район Глобиного, Миргорода на Полтавщині зафіксовано загрозу шахедів там. На Чернігівщині повз Десну дрони летіли курсом на Київщину, на Черкащині курсом на Канів і Драбів. Тож продовжується знищення цих шахедів і робота ППО триває.